Вітаю усіх любителів шопінгу на каналі Second Shopping. Я Ніколь. Тут показую огляд у секонд-хендах. Запрошую вас до перегляду. Розпочинаю відео я із золотих рибок, так що можете загадувати бажання, воно обов'язково здійсниться. Також не забувайте про вподобайки цьому відео та можете писати коментарі. Буду дуже вдячна. Всім гарного перегляду! На касі у магазині зустрічає мене пряжа, було два отаких великих моточка. І подивилася я сумочки. Сьогодні тут уже п'ятий день після завозу вагового товару і третій день після завозу люксу. Отже, ціна за кілограм виходить 291 гривня – це ваговий товар, і 738 гривень – це за люкс. Оці скейчерси цікаві, намокати вони точно не будуть. Багато літнього взуття, спортивного – це полиці з люксом та ексклюзивом. У цьому магазині, до речі, мені подобається, що вагове взуття, воно не накидано, знаєте, отак от все кучею у цих боксах, а воно розкладено також на полицях. Це вже я передивляюсь, що лишилося із вагового товару, сумочки, шопери і оце взуття на полицях все виставлено гарненько, можна все роздивитись. Окремо розставлене жіноче, чоловіче та дитяче взуття дуже зручно, бо заходила перед цим у магазин, там якраз завоз вагового товару, дуже багато привезли взуття, в них є полиці розставлено, але не все. І отак цілий короб навіть зверхом був напханий оцим взуттям, там люди риються, шукають ще й другу пару, знайти там дуже важко, насправді його треба все викинути на підлогу, щоб взагалі щось знайти. А сумки тут взагалі розкидані на декількох місцях, тому тут вже подивилася я шопери і сумочки такі із тканевих матеріалів. Також на вазі тут багато постільної білизни, я знайшла наволоки на декоративні подушки.
4 святкові такі наволочки на декоративні подушки, новорічна тематика. По дві однакових. На люксі F&F. Сарафанчик. Це, здається, H&M. А ні, Денімко. Primark. 19 фунтів коштували брючки. New Look, 12 розмір на резиночці, на горловинці це яруси внизу поробили. От знову біла сукня, скоріш за все, це льон. Не видно етикетки. Так, 100% льон і поліестер 100% підкладка. Там я показувала блузу, 100% було написано шовк, і підкладка була віскоза. Дівчина написала, що то блуза не з шовку, а з віскози. Перша це верхня тканина, це льон.
Так, папая, це восьмий розмір, яскрава. Синє з помаранчевим також гарно, мені подобається таке поєднання. Треба щось придумати. Ось які тонесенькі брюки. Зовсім тонесенькі Pretty Little Thing. Їх в ексклюзиву приділили. Таких не запаришся. Ще одні. Це вже помаранчеві. Це, до речі, вже друга фірма Міс Джуслін. Також прозорі. На жару. Так, ще у нас тут льон і віскоза. Сукня від Mark Spencer, це 18 розмір. Біла в смужку, чорну тоненьку. Ось прикраси які. Бачите, смарагди. Ще блискітки. Вечірня сукня. А, ні, це комбез. Це брючний комбінезон. Знову квадратний виріз по горловинці, New Look, довга сукня. Тут щось червоне. Що це таке? Ого, теж New Look, 10 розмір, також довга сукня. Точки F&F на запах з воланами. А тут чорна. Це чия, не зрозуміло, там щось написано на чорному фоні. Ядучий комплект. Синтетичний топ і брючки. Райленд 48 фунтів коштувала. Цупка тканина на кнопочках. Джинсова сукня. Так, ось нова з етикетками. 49 євро. По фігурі зелено-синя. Комірець цікаво зробила, але це розмір XL. Так, віскоза, тут бавовна 12% льна. Смужка також тут. Сіра, біла, петіт, це восьмий розмір. Ось які гарні, які жуки. Сувенір. Коротесенька. Тут так цікаво зробили спереду. Це як кардиганчик навіть, це не сукня, бо воно відкрито тут все. Такі цікаві. Тут, знаєте, вони зробили як наче каміння, ці жуки золоті.
Все від Папая. Нове також 14, це ромпер. Світло-рожевий, але він товстатка. Дитяче, яскраве, гарнесеньке. На дівчинку рожеве, це від дощу. Тепленький джемпер, ось які кошенятки. Натмех. Це вже підлітковий, доросле. Так, це на вазі, здається, чехол для ракетки. І один. Це я вже пішла подивитись ваговий товар. Це стієчка, написана товар дня. Бавовна і 14% льна від Dorothy Perkins. Бачите, товар дня. Така спідниця, ага, це 18 розмір Primark, світленька. І знову таки оці по боках вона довша. Крій такий нестандартний, а це що? Також спідниця. Ось новий взагалі джемпер, 16 розмір від TU. Це для дому. Темний бусковий колір. Марк Спенсер, знаєте, що мене тут зацікавило, що ці шви, вони плоскі. Таке, як роблять на термобілизні і роблять з мериносової вовни. Тут дуже схожа матеріал, але зрізали бірку, не видно. Ось, будь ласка, було в ексклюзиві, потім в люксі, і його наприкінці кінців відправили у вагу. Таке щось яскравеньке було, але, бачите, і зачіпку зробили. Ну, це могли тут уже в магазині зробити, бо вішаки такі колючі, трохи, ну, 100% поліестер. Ну, тобто, куди йому до ексклюзива, я не знаю. Воно на вазі вже висить, це вже не перший день вагового товару. Який червоний гарний колір. Яскравий такий, мені подобається. Так, що тут? Це так, на стієчці. Зараз буду дивитися, що попід вікнами розвісили. Буквально недавно я приміряла, ну, там були більші ці крильця рукава, і тут 16 розмір, джинсова сукня з такими цікавими рукавчиками. Ну, це більше не рукав, а плече зробили з бахромою. Дівайди 36, бачите, які яскраві троянди. Це ромпер. Ну, такий він більше для дому чи для пляжу. Це знов таки 18-й Next і колаборація Моріско. О, персиковий колір. Але має вигляд на більший розмір. River Island 12 з драпіровкою попереду. Вона коротка. Ось іще 10 розмір.
Такий як бархат матеріал. Також коротенька. Марк Спенсер. Темно-синій колір, коротенький сарафанчик, ще й смужками там не зробили на тонких бретелях. Напевно, що віскоза. Колір гарний. Бірок немає. На жаль. Дуже схожа тканина на шовк. Але немає бірок знизу. Таке, знаєте, більше як якась ручна робота. Але тут бірочка є. Більше нічого. Сіренька сукня. Знову ж таки сіре, а поєднали з рожевим. Бонмарче. Написано 14 розмір. Літня сукня. Приємне поєднання. Віскоза і еластан. Ось навіть костюм на дорослого у цирк. 70 ліоцили, 30 вовна. Темний фіолетовий колір. Це якась, як знаєте, подовжена водолазка. Можливо, це... Та ні, це, напевно, що водолазка. Тільки серед суконь вона висить. French Connection M розмір. Лонслів Бангладеш зроблено Friends. Сіренький. Доволі часто зустрічаються. Новий кардиганчик, 16 розмір від Джордж. Помаранчевий світлий. Так, це White Stuff кардиганчик, він якийсь малесенький. Віскоза нілон, ламсвул, бавовна, кашемір. Бірюза. От вони полюбляють також бірюзу. Пам'ятий дуже. Ось яка блузочка Роман. Також 18-й великий мені. 100% віскоза. Так, від H&M на знижках було таке прозоре. Сіренька прозора, таке наче як верхній слой, знаєте. Щось треба під низ, якусь маєчку. Так, футболка сіра. 100% льон, написано 14 розмір. Врап Лондон. Яка гарнюня. Савуня. Так, планувала я знайти іншу спідницю, але знайшла оцю до помаранчевого верху. Літня квітаста. Тут і великі, і маленькі, різноманітні. По кольору якраз співпадає все. Це малуватий ланслів мені. Спідниця мені подобається, така довжина за коліна. Яскраво.
Так, і це папая.
Як я вже сказала, ціна за кілограм 291 гривня, вішак важить 16 гривень, тобто лонслів виходить за 34 гривні, а спідниця за 53 гривні сьогодні.
Так, темно-фіолетового кольору це безрукавка, але вона довга. І до довгої спідниці негарний вигляд має. Тобто це до брюк або до шортиків. Але не до всього ще зав'язки.
Ні, оця блузка на мене велика.
І позаду, і по боках.
Безрукавка вийшла за 71 гривню.
Тільки нещодавно казала, що Кукай вже не зустрічаю одяг.
А я зараз виходжу.
І от сьогодні маєчка літня, коротенька від Кукай.
Я зараз уже Чого?
До речі, з цією спідницею
Вони гуляють, по-моєму, на першому поверсі. Да.
поєдналася так добре.
А?
Ну, вона темно-бордовий колір.
Не знаю, дивимося. Ну там от серед іграшок.
Бачите, з коричневим отут так співпало. Легесенька, я думаю, це льон, але тут бірки зрізані.
Так чуєш, дзвонить, ти де?
Немає бірок. Кукай, смужки відрізана, не видно склад.
Що йдемо?
Вона невеличка та ще й така невагома маєчка вийшла за 13 гривень. Ось ця спідниця, але вона на камері була такого коричневого кольору, ціна її 77 гривень.
Так, льон сірого кольору, але тут є плями, побачила вже на собі. Закруглений низ, спинка довша, ніж перед, але вона якось і тут витягнута на один бік, і ще й плями є.
Шорти і ці.
З плямами я не буду заморачуватись.
Ціна футболки сьогодні 44 гривні.
Так, спідниця взагалі більше навіть до коричневого, а це зелений, а на екрані бірюза. Ну, бірюза з коричневим, зелене з коричневим гарно поєднується. Ну, вона мала мені. Вайтставця маленька. Так, отут, бачите, защіпики поробили, і воно розширяється донизу. Тут тільки прямий низ, тільки спідниця рівненька, не розширена. Зараз з іншою спідницею ще переміряю. Сон 16 з защіпиками і розширена донизу. 100% бавовна.
Ціна цієї бавовни сьогодні 36 гривень.
Підглянула тільки що, тут навіть кашемір є у складі. Це тепла спідниця, міді довжина, але вона не завущена, а розширена трохи донизу.
Ще тут карманчики зробили.
Спідниця тепла, нелегенька, ціна 108 гривень.
Так, це спідниця Zara Woman. Тут у нас вовна, 25 нейлона і 10% кашеміра. Вона розширена трапеція. Ця спідниця взагалі нова. Бачите? Саймон Джефрі. Яскрава. Це White Stuff. Футболочка. 100% вовна. Темно-фіолетовий баклажанний, це автограф. Яка ще блуза помаранчева, бачите, знов таки рукав широкий, не тягнеться тканина H&M 42 12, 100% бавовна за складом.
Ви знаєте, такі шари раніше зустрічалися, вони з підвіскою, навіть на ваговому товарі були, але були пусті. Тут я відкрила і, ви знаєте, не сподівалася там побачити. Якщо ви знаєте, що там всередині, можете написати у коментарях. Я скажу чесно, я не здогадалася. І ось тут новий такий стаканчик, все запаковано і всередині, бачите, баночка, написано крем. Або це розбавляти щось там і випивати, якийсь напій робити, або крем все-таки косметичний.
Пончо величезне від дощу, воно нове. Рейн пончо.
Пончо було на вазі сьогодні.
Величезне.
І був тепленький одяг для собачки також на вазі. Ось такий сьогодні вийшов у мене шопінг. Дякую всім за перегляд відео. Якщо сподобалось відео, буду вдячна за коментар, за вподобайки. Також підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Бажаю усім гарного шопінгу, цікавих знахідок, не тільки в секонд-хенді. І також мирного неба. До наступного відео. Всім пока!